Яка величезна пачка скіт. Жаль, що нам не можна її з'їсти. Та гаразд тобі, емо. Не заважай на цю табличку. Краще подивись, як багато тут цукерок. Літайте, друзі. Ми маємо їх спробувати. Яка смакота? Подивіться, моє вбрання стало червоним. А моє зеленим. Неймовірно. Це схоже на початок челенджу. Це ми, я нічого не розумію. Вау, тут є їжа. Цікаво, що на нас чекає? Корені ніжки? Клас, обожнюю їх. Головне, не забути додати соус. З ним буде набагато смачніше. Хоча ні, не думаю. Яка апетитна кукурудза? У ній точно немає ніякої каверзи. Гадаю, що в моєму напої теж. Подивіться, що в тебе є. Тоді тобі й починати. Я не проти. Дивно, чому моя фанта не лється? Хм, Здається, вона не рідка. І що ж мені тепер робити? Ого, та це ж желе! Оо! Нічого собі. Ой, я випадково потрапив собі в лоба. Побудьте пристойніше, Джоне. А ще краще поділися з нами смачненьким. Я згодна з мірандою. А ну геть, я вам нічого не дам. Який ти грубий, ми тобі це пригадаємо. Будь ласка, а зараз не заважайте мені насолоджуватися своїм желе. Все, я закінчив. Це було просто. У тебе чудовий апетит. Тепер черга Емми. Взагалі я не хотіла б пробувати цей гострий соус. Вдаю, що поливаю їм курку, а насправді не робитиму цього. Ну ні, з нами такий трюк не пройде. Вперед, Еммо. Мамочки, від цього соусу виходить пар впевнена, він дуже гострий. Ого, ви тільки подивіться. Ніжка на мить спалахнула. Мені доведеться на солодко, але я маю це зробити. Просто уявлятиму, що це звичайна курка без гострого саусу не помогло. Я палаю. Допоможіть. Емо, тільки не повертайся до нас. Ого, що це? Здається, моя кукурудза добре підсмажилася. Ви нічого не забули. Спокійно, емо, все під контролем. Я тебе загасив. Так би одразу. Дякую, Джоне. Нічого собі, я спалила курячі ніжки до вигільців. Натомість, у мене тепер є попкорн. У всьому потрібно шукати плюси. Який він хрусткий? Клас. Про таке я мріяти й не могла. Ми теж хочемо спробувати. Ще чого. Зараз же заберіть свої руки. Я не збиралася дрілитися. Подивіться, Джонни, вуха Міранди стали жовтими. Чого ви так на мене дивитесь? Взагалі ваші вуха теж стали кольоровими. Оце так. Несподівано. Дізнаємося, що на нас чекає цього разу. Червона ягідна жуйка – це приємний сюрприз. Як же вона смачно пахне? Жуйка маленька, а мій кавун просто величезний. Друзі, бачу, вам пощастило. Про мене такого точно не скажеш. Тут ціла чашка живих черв'яків. Приємного апетиту, Миранда. Відкривай рота. Прибери це зараз. Я не їстиму живих черв'яків. Ти не маєш вибору, тож раджу поквапитися. Дякую, але твоя порада навряд чи зараз допоможе. Від нього мені зовсім не легше. Просто уявлятиму, що це щось смачненьке. Як гидко, моя фантазія зовсім не працює. Все, з мене вистачить. Ей, ти не можеш здатися на півдорозі. Потрібно довести справу до кінця. Ну, ще одна безглузда порада. Джонни, ти не допомагатимеш мені, а навпаки, все псуєш. Ці черв'яки ворушуються у мене в році. Я не можу це терпіти. Як ти це робиш? Зглузду з глузду з'їхати у нас би не вийшло. Боюся, я згадуватиму цей кошмар все життя. Я ніколи не їла нічого гіршого за це. О, ні, черв'яки застрягли в горлі. Я не можу дихати. Ти виплюнула їх прямо мені в обличчя. Вибач, це сталося випадково. Вважаю, що так я передала тобі хід. Дякую, Мірандо. Я вже розколов кавун на дві частини, тепер його можна їсти. Який він запашний! Цей запах нагадує мені літо. Не хочу тебе засмучувати, Джонне, але червоний це мій колір. А м'якотька вона саме така. Так що її я. А тобі залишу зелені скоринки. Але так нечесно. Адже Кавун дістався мені. Життя взагалі несправедлива штука. Змирись. Mm. Ось, забирай скоринки. Я скріміла їх від м'якоті. Можеш не дякувати. О, до речі, кісточки мені теж не потрібні. Я більше не хочу мати з тобою жодних справ. Ти мене опанюєш. Ці скоринки такі гіркі. Я не буду їх їсти. Що ж, це твій вибір. Я ні на чому не наполягаю. Друзі, ви такі куменні. Я зараз лусну від сміху. Ой, з вами я мало не забула про свою жуйку. М -м, смачненько. Ну ось, її знову дісталося все найсмачніше. Не заздріть, краще подивіться на те, як надуватиме бульбашки. Це дуже до речі. Час поставити Емму на місце. Зараз ми їй за все помстимось. Ей, я нічого не бачу. Хтось лопнув мою жуйку. Гарний колір тобі личить, Емма. Ого, наші шиї пофарбувалися. Повна готовність. Погнали! Мамочки, це ж краб. Який він страшний? Я його боюся. Поки покладу на місце. Ти бодай розумієш, що тобі дісталося, а я взагалі не розумію. Але виглядає круто. Я відчуваю запах смачної картоплі, смакота. Нарешті я зможу підкріпитись. Тоді починай, Мірандо, Ми тобі поступаємося. Іноді ви буваєте дуже милими. Картопля така тепла, ніби що й не спечі. Мені подобається, я готова сама з'їсти всю тарілку. Час і мені розібратися зі своєю їжею. О, це цукровий людяник. Подивимось, що усередині. Здається, це шипучка. О, так. З нею людяник ще смачніший, Хочу ще більше шипучки. Так не чесно, всім, крім мене, дісталися смакоти. А я маю їсти цього страшного краба. Чому дуля така несправедлива? Як жорстко. Я трохи зуби не зламала. У мене є геніальна думка. Обожнюю картоплю фри. Це найкраще частування. Мені хочеться ще й ще. Дивно, куди зникла моя тарілка? Я її не відчуваю. Ема, це ти її забрала. Взагалі це не я, а мій краб. Вибач, я не могла його зупинити. Досить замовляти мені зуби. Зараз же поверни картоплю. Здається, щось намічається. Гадаю, буде весело. Гаразд забирай свою картоплю назад. Я спробую ще раз підкусити шматочок краба. Що це ти робиш? Готую. На цей раз я не збираюся їсти його сирим. Геніально! Ти добре все продумала, Емма. Ні, я опекла палець, як палку. Добре, що маю щипці. Зараз я легко дістану краба з киплячої води. Який він запашний. Тепер його смак мені сподобається. Емма, ми не знали, що ти вмієш так добре готувати. Можна спробувати? Звичайно, ні. Навіть не просіть. Я приготувала цього краба і я їстиму його. Все по чесному Який він тепер смачний. Тут купа м'яса. Це просто чудово. Що сталося з нашими носами? Вони кольорові. Відкривайте кришки. Вау, у мене пончик. Який він апетитний? Я так давно мріяла про десерт. Нарешті мені вдасться його з'їсти. Солодкий людяник, клас. А що це усередині скорпіон? Не може бути. Цукерниця, яка вона гарна. Міранду, дотримуйся черги. Я перша. Хіба не бачу, що я вже їм пончик? Який же він м'який та солодкий, неймовірно. Я зараз захлинусь слиною. Поділися зі мною, Емма. Що ти наробив? Через тебе я вкусила себе за палець. Вибач, зараз я допоможу тобі. Ось, наклей пластир. Краще ти, пончик. Він ще ніколи не був так близько до мене. Яка смокота. Я вже сподівався, що мені так пощастить. Мало не забув про пластир. Дякую, що допоміг мені. Але куди хотівся, пончик. Жанна нічого не хочеш сказати. Хоча вже поздно, нічого не хочеш чути. Їж свій мерзений людяник. Що ти робиш, Емма? Це вже занадто. Хм, До речі, людяник не такий гидкий, як я і думав. Oh. Фу, як ти це їси? No. Так вже, я не можу цього бачити. А мені подобається. Це звичайний карамель і вона смачна. О, ні. Я надто захопився. Мабуть, у мене в роті скорпіон. Який жах? Заберіть його. Викинь <приклад> його швидше! Фух, як ти нас налякав! <приклад> я все. Тепер ти, Мірандо. Я з задоволенням. Я давно мрію скуштувати oh. свої цукерки. Це була зелена, значить, призначалася мені. А ця червона, значить, моя. Так несправедливо. Ви забираєте усі мої цукерки. Придеться вас провчити. Готуйтесь. Скоро ви отримаєте стільки цукерок, скільки ніколи в житті не бачили. Що ти робиш, Забери рогатку. І не подумаю. Прятуйтесь, як можете. Емма, Думаю, нам треба ловити цукерки ротом. Це найкращий вихід. Ой, здається, цукерки скінчилися. Потрібно дістати ще. Жовта цукерка не може бути. Нарешті я зможу спробувати її. Як довго я чекала цього моменту? Ну і як, Міранда? Подобається? Ще пак. До речі, наші руки стали кольоровими. Чор, я зніму кришку першою. Вау, мармеладний ведмедик! Який він величезний! Супер! Тобі дуже пощастило. Вітаємо. Ягідний мармелад, мій улюблений. Потрібно скоріше відкусити шматочок. Нічого не виходить. Прийдеться щось вигадати. Я бачу тріщину. Треба скористатися цим. Відмінно, тепер я маю величезний шматок мармелади, який буде зручно кусати. Клас! Це чудово! Найкращий мармелад у світі. Мені терміново потрібна добавка. Я готова розтерзати шматок голими руками, аби все це з'їсти. Наступного разу, будь, будь ласка, обережніше. Ого, Ембе, тепер ти вся червона. Мірандо, твоя черга. Гора сирих, курячих яєць. Визнаю це зовсім не те, що я очікувала побачити. Ну нічого не вдієш. Приємного апетиту. Ти не можеш відмовитись. Їж, інакше ми самі в тебе все запхнемо. Ну вже ні. Я якось впораюся, хоча це точно буде непросто. Су, яка гідота. Я не можу це проковтнути. Ми ж домовилися, що ти з'їси все. Давай я допоможу. Зараз ми приготуємо яєчний коктейль. Повір, тобі навіть сподобається. Беремо побільше блендер і розбиваємо в нього всі яйця. Ось так. Це дуже просто. Дивись, як чудово у мене виходить. Акуратніше, Джонне. летить у мене. Та right. да я просто захопився. Еммо. Що ж, час як слід збити наш коктейль. Готово. На коктейль. Ось у цей гарний келих. Вау! Виходить справжня бомба. я б і сам такого не відмовився. Дякую, Джоне. Виглядає непогано, але інтуїція мені підказує, що це зовсім не смачно. О, так. Знову смак, сирих яєць. Все, я не можу більше. Навіщо ти виплюнула все це мені в обличчя? Це що, така подяка? Сподіваюся, їжа допоможе мені прийти до тями, Хоча навряд. адже це зелений горошок. Не люблю його. Їж, Джоне. Ти сам казав, що такі правила. Для початку потрібно, хоча б банку відкрити. У мене нічого не виходить, я пас. Це ж простіше, простого. Дивись, раз і все готово. Прошу. Дуже дякую, Емма. Що б я без тебе робив? Напевно, не їв би зараз цей гидкий горох. Можливо, варто дати йому шанс? О, так! це не так погано, як я гадав. Можна з'їсти одразу всю банку цілком. Не думала, що тобі так сподобається. Цілком їстівно. Але щось зі мною не так. Здається, у мене починаються гази. Вибачте, але я не можу більше терпіти. Навіщо ти це зробив, Джоне? Ми ж зараз задихнемося. Вибачте, напевно, це кінець. Наостанок розкажи у коментарях, який колір червоний, зелений чи жовтий, найбільше подобається тобі.